Приклад самовіддачі та незламності. У дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро паралімпійська збірна України здивувала і надихнула багатьох в країні. А головне, показала новий видатний результат – сто сімнадцять медалей, а це рекорд. У Пекіні в дві тисячі восьмому і в Лондоні в дві тисячі дванадцятому паралімпійська, е, наші спортсмени, е, е, ставали четвертими. І ось, обійшовши збірну США на одну золоту медаль, українці ч-, треті в загальному медальному заліку. Цього року на Паралімпіаду вирушили сто п'ятдесят п'ять спортсменів. Частина з них повернулася з медалями. Вони, е, встановлювали світові та паралімпійські рекорди, боролися та перемагали. Не всі наші чемпіони потрапили в огляд, але кожен з них переможець. До вашої уваги презентуються знімки, е, з наших спортсменів, як-, які боролися і перемагали. Паралімпійська збірна, збірна України з футболу сім на сім, яка завоювала, е, Д Ц П футбол, яка завоювала Украї-, е, золоту медаль. Друзі, а чи знаєте ви, що означає в футболі сім на сім?
Будь ласка.
сім на сім це стиль гри. Можна, якщо е, суперників сім і вас сім, можна грати одинадцять на одинадцять. Можна грати десять на десять. Можна грати два на два, один на один. Должно бути, че- е, ч- е, щоб було порівну ігроків в команді.
Дякую.
Правильно. Капітан збірної України з футболу сім на сім, а також автор одного з переможних голів Володимир Антонюк. Ігор Цвєтов, дворазовий чемпіон Паралімпіади в Ріо в забігах на сто метрів і двісті метрів. Сергій Ємельянов, чемпіон Паралімпіади в Ріо в спринті на каное. Займається параканое у Полтавському регіональному центрі фізичної культури та спорту інвалідів. Оксана Зубковська, чемпіонка Паралімпіади в Ріо зі стрибків у довжину. Рекордсменка світу в стрибках у довжину серед спортсменів з вадами зору. Срібний призер з бігу на сто метрів з чемпіонату світу. Володарка чотирьох золотих і одної бронзової медалей у плаванні рекордсменка Єлизавета Мерешко.
Українська плавчиня, чемпіон та призер літніх Паралімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу, займається плаванням у Херсонському регіональному центрі з фізичної культури та спорту інвалідів, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів світу та Європи. На Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро в запливі на двісті метрів комплексним плаванням серед класу спортсменів С М Д Сі М десять українці повністю окупували п'єдестал пошани. Денис Дубров, Максим, Максим Кріпак, Дмитро Ванзенко. Усі дебютанти Паралімпіади. Дементьєв Єгор Вікторович, український велогонщик, чотириразовий чемпіон літніх Паралімпійських ігор. Володар п'яти золотих і трьох срібних медалей у плаванні Максим Кріпак. Український плавець, п'ятиразовий чемпіон і триразовий срібний призер літніх Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. Майстер спорту України. Займається плаванням у Херс-, у Харківському регіональному центрі фізичної культури та спорту інвалідів. Чемпіон з фехтування на візках Антон Дацько. Чемпіонка Паралімпіади з дзюдо Інна Черняк. Володар трьох золотих, трьох срібних і двох бронзових нагород у плаванні Євген Богодайко. Лілія Соловйова під час переможного виступу в Ріо. Усім українцям треба брати приклад з цих обділених долею спортсменів, переборювати усі негаразди та йти до своєї мети. Дякую за увагу!
Ми з